Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже закінчив на своїх городах оранку. Приїхав он там глянути на свою пшеницю, почала сходити. Після дощику, я думаю, щось буде з того. Але хотів показати, що я зі свого плуга зняв колесо і останні, напевно, скільки? Чотири, чотири городи я орав вже без колеса. Все працює нормально. Просто як мені треба підмілити плуг, я видовжую центральну тягу, як треба заглибити плуга, я її вкорочую. Ну і заодно от полицю я показував, я її ще там трошки підігнув сьогодні, створював город. І, як бачимо, стерня сої, плюс солома, плюс, ну, приорює воно прекрасно. І заодно ще покажу, як воно працює у нас. Трошки незручно знімати. Це у нас плаваюче. І ось так воно. Вже в тому році в мене квітка. Орати більше свої городи не буду, хіба що може комусь там на часник треба буде зорати. Бачимо, нова полиця чуть-чуть ділить. Ну, я думаю, вона ще трошки не втерта, бо я сьогодні перегинав. Ну, глибина міряти не буду. Кому воно потрібне, будуть лишні спори. Мені, скажімо так, мені хватає. Навесні тим більше буду переорювати. Але пішов дощик, пішло воно зовсім набагато легше. Бо тут не було дощу, я пару раз пройшов, тут видно, там я і знімав, вроді відео на каналі було. Там кукурудзянку орав і тут пройшов два-чотири рази. Ой, сьогодні доорював. Тут була і стерня, і солома, і посходило таке зелене. Ну, як для мототрактора, я рахую, що воно досить навіть і непогано прикинуло. По оранці сьогодні взагалі весело йде.
Е, ну, така, що є бажання орати. Не знімав оранки, оператора не було. Е, повторюсь, колесо зняв. Орем без колеса. Десь не пам'ятаю, в Фейсбуці чи на Ютубі мені казали, хто тебе навчив так полицю гнути. Коротше, воно буде тобі там бульдозер чи ще щось. Ну, скажімо так, четверта передача йде взагалі весело. Отут воно піднімає. І, ну, я сьогодні догинав, тут ще не втерто трошки. Треба, може, було взяти цеглу води, але я не мав часу. Е, ну, прикол такий. Треба для нормальної оранки, в мене тут сто десятий шків. Добре би було шків десь сто двадцять — сто двадцять п'ять. Він би йшов веселіше. Ну, виходить, треба так ніби четверта і четвертинка. Навіть якщо е, тоді, як було сухо, четвертої йому було забагато, третьої замало. Якщо би був сто двадцятий шків, взагалі би було супер. На твердому третя би йшла собі нормально, і четверта так аж проситься, щоб чуть-чуть скоріше йшло. Бо тому що е, на сто десятому шківові п'ята трошки забагато, а четверта чуть мало. Ну, йде після дощику взагалі прекрасно. Земля трошки відійшла. Е, стояв у мене колись ось тут сто п'ятдесятий шків. Було класно орати в одну сторону. Ну, не дуже класно, треба було перекидати на повишені, щоб взад їхати. Получається, я орав, теж вроді не пам'ятаю, чи третьою, третьою передачею орав, то йшло так, як четверта і трошки. Ну, получається, задній хід треба було перекидати постійно на повішену, тому що помало їхало. Але заднім ходом він теж так досить весело йшов. Шукав я вже такий шків більший, е, нема. Дивився, вроді двохручейний, можливо, трьохручейний. На чотири ручейки не здибав ніде, ще буду шукати. Якщо здиблю, обов'язково куплю. Четвертий ручейок мені потрібен, тому що я спереді навішую циркулярку, е, ріжемо дрова. Думаю, може десь знайду, а ні, то треба буде точити. Ну, коротше, таке. Ще десь там мав одному товаришу зорати на часник. Як подзвонить, то зорем, а як ні, то будемо вже ставити плуг на зберігання. Можливо, як в тому році буде якась краща зима трошки, буду робити зовсім новий плуг. Плуг планую лівосторонній, вже і полицю знайшов таку. Чого лівосторонній? Та бо тому що як ореш, щоб не виходити на ріллю. Бо тому що ореш, і в мене я виходжу ніби з дирчика на праву сторону, щоб не, не вилазити на ріллю, тому що буває і мокро, і то. І так, якщо на ліву сторону, так більше зручно буде дивитися.
Слідкувати за тими всіма ділами. Ну, от таке. Сьогодні вітряно, мотор не грівся, так, градусів шістдесят, шістдесят п'ять до сімдесяти. А в жару приходиться відкривати ось той кранік. Я колись показував вдосконалене охолодження, бо тому що якщо в жару оре, там взагалі до сотки пре, нащо, щоб він кипів. Так відкрив кранік і воно собі додаткова циркуляція працює. Сьогодні, та взагалі, ото пару день вже осінь похолодало, той кран, ну, скажімо так, не потрібен. Вже там аж прийде весна, тоді може щось будемо орати чи ще щось, тоді знову треба буде того краніка. Ну, на тому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Мирного неба всім над головою. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, переглядайте, коментуйте. Буду старатись знімати щось більш цікаве. До побачення.